Вітаю! Тема нашого заняття звучить так. Що таке самоефективність і чому її прирівнюють до креативності? Протягом останніх двох десятиліть громадяни нашого суспільства активно адаптувались до соціальних та технологічних умов постіндустріального суспільства. Головною із вказаних умов є те, що усі можливі послуги віддано на аутсорс, в тому числі і послугу самоменеджмента. Регулярні платежі у банках, корисні застосунки, що нагадують про сон, важливі події і таке інше. Усе це використовується для того, щоб вивільнити свій час і мозок, найголовніше, для того, щоб відпочивати і займатися цікавими речами. Також останнім часом суттєво збільшилися можливості для самореалізації і відзначається піднесення ідей американської мрії. Американська мрія говорить нам про те, що якщо дуже добре старатися і прикладати багато-багато зусиль, то можна досягти небувалого успіху і здійснити усі свої бажання і цілі. Але американська мрія повинна поєднуватися із життям у стилі дольче віта. Тобто, жити потрібно приблизно так. Отримати професію, яка вам надзвичайно подобається, приносить багато користі і в той же час багато грошей. А у вільний від роботи час існує для того, щоб займатися хобі, подорожувати, їсти смачну їжу, відчувати все, що відбувається навкруги, і отримувати від цього задоволення. При цьому оренда переважає над накопиченнями. Тобто, якщо можна не витрачати гроші, але отримати ті самі враження і відчуття, то це потрібно робити. Також на перший план виходить цінність відчуттів, задоволення, і вони переважають над матеріальним, тобто не речі, а почуття. Коли ідея Дольче Віта і американська мрія поєднуються, виникають такі гасла, фрази: «Кожен сам коваль свого щастя», «Кожен сам за себе», «Хто більше старається, у того все в шоколаді», «Не ний, краще дій», Білл Гейтс взагалі зібрав перший комп'ютер із товаришами в гаражі. І раптом у дві тисячі двадцятому році життя критично змінюється. Це пов'язано із пандемією і враз зростає необхідність самоменеджменту, коучингу своєї життєвої траєкторії. І раптом всі на своїй шкірі відчули, яку ж саме роль грає середовище в нашому житті, як воно співвідноситься із нашими зусиллями, як держава і суспільство підтримують нас у скрутні часи, а що залежить суто від наших зусиль. Для декого це виявилося новиною, а комусь як горохом об стіну. Та все ж Відмінити і сказати, що цього не існує, не відбувається і вплив взагалі ніякий, просто неможливо. Тому засобом адаптації до складних умов виявилося підвищення самоефективності. Розберемося ж, що це таке. Самоефективність – це складний конструкт самосвідомості, що визначає сформоване судження індивіда про власну здатність самостійно, продуктивно здійснювати діяльність і досягати особистісно значущого результату. Самоефективність визначає вміння підвищувати резервні можливості психіки, спрямовані на саморозвиток. Вона стимулює потребу у самовдосконаленні, прагненні до успіху у різних сферах життєдіяльності. Важливими умовами розгортання самоефективності особистості є прагнення до саморозвитку, формування мотивації успіху, саморегуляції емоційного стану, рефлексивних та прогностичних здібностей. Самоефективність стимулює активність людини у різних сферах життєдіяльності, управлінні поведінкою, прийнятті обґрунтованих рішень тощо. Особливого значення самоефективність набуває, коли ми маємо справу із тривожною ситуацією. Тоді самоефективність проявляється у вірі в те, що ми можемо своїми діями вплинути на ситуацію, змінити її, змінити речі, впливати на середовище. Тобто самоефективність виступає внутрішнім маяком, який повертає нас на шлях упевнених дій по досягненню мети. Як це впливає на функції людини? Вибір поведінки. Люди з високою самоефективністю будуть докладати достатніх зусиль, які при правильному виконанні призведуть до успішних результатів. Тоді як люди з низькою самоефективністю швидше за все припинять намагання і раніше зазнають невдачі. Самоефективність виявляє кілька ефектів на образ мислення і реакції кожної людини. Низька самоефективність може змусити людину думати, що завдання насправді важче, ніж воно є. Це часто призводить до того, що план виконання завдання досить слабенький, збільшується стрес, зростає напруга. Люди стають нестійкими і непередбачуваними, коли займаються завданнями, в якому їх самоефективність низька. Люди з високою самоефективністю схильні ширше розглядати задачу, щоб визначити найкращий план виконання її. Перешкоди часто спонукають їх докладати більше зусиль, краще старатися, активніше вирішувати проблеми, що виникли. Людина з високою самоефективністю буде приписувати невдачі зовнішнім чинникам. Людина із низькою буде вбачати причину і звинувачувати у цьому низькі здібності.
Наприклад, людина, що володіє високою самоефективністю, на екзамені з математики скаже, що завдання були надто складними. Людина, в якої самоефективність низька, скаже, що це вона погано підготувалася, взагалі не розуміє математики і знайде ще тисячу причин внутрішніх, які завадили їй успішно скласти іспит. І ще однією стороною самоефективності є те, як люди ставляться до контролю в своєму житті. Люди із високою самоефективністю зазвичай вважають, що вони самі контролюють своє життя. І власні дії, їх власні дії формують їхнє життя. В той час як люди із низькою самоефективністю навпаки схильні приписувати течію свого життя умовам і впливу зовнішніх факторів. Як це поєднується з попереднім твердженням? Поєднується це у ситуації, коли виникає проблема і її потрібно вирішити. Людина, яка володіє високою самоефективністю, розуміє, що хоча зовнішні умови досить складні, в неї є достатній потенціал, щоб докласти зусиль і подолати ці проблеми. Людина із низькою самоефективністю скаже, ну що ж, я такий от нездібний, зовнішні умови взагалі критично погані для мене, вони складають у тандемі із моїми здібностями невирішувану ситуацію, і я нічого не робитиму, адже що б, як би я не старався, все одно нічого не вийде. Отже, самоефективність є корисною якістю, яка слугує підґрунтям для достатньо успішного життя. Самоефективність – це місток, який з'єднує наш потенціал і наші можливості із зовнішнім світом. Саме від пропускної здатності самоефективності залежить наша наснага і наміри. Кожен раз ширина каналу змінюється під ситуацію. Ми беремося за справу на повну або спустивши рукави, тобто ми напружуємося у оптимальному режимі, який визначено нашим власним досвідом. Як же складається протягом життя наша самоефективність? Від чого залежить те, як ми оцінюємо наші вчинки? Чи варта шкірка вичинки? Є кілька факторів, що впливають на самоефективність. Перше. Досвід майстерності або активне досягнення. Це найголовніший фактор, що визначає самоефективність. Він нам вказує на те, що успіх самоефективність підвищує, а невдача, навпаки, знижує. Другий. Моделювання або непрямий досвід. Моделювання сприймається, якщо вони можуть це зробити, то я теж зможу. Коли ми бачимо, як хтось домагається успіху, наша самоефективність зростає. Там, де ми бачимо, що люди зазнають поразки, наша самоефективність знижується.
Третє. Соціальне переконання. Зазвичай воно проявляється як пряме заохочення або розчарування з боку іншої людини. Зневіра, як правило, більш ефективно знижує самоефективність, ніж захоплення її підвищує. Це дуже важливо, адже коли ми оцінюємо вчинки інших людей, ми повинні знати, що треба два рази похвалити, аби компенсувати один раз, коли ми критикували. Наступний фактор – фізіологічний. У стресових ситуаціях люди зазвичай виявляють ознаки дистресу – тремтіння, ломота, біль, втома, страх, нудота. Сприйняття цих реакцій в собі може помітно знизити самоефективність. Якщо ми відчуваємо, що ці реакції нас бентежать, і якщо ми відчуваємо, що ці реакції на нас впливають негативно. Але цікаво, що віра у наслідки фізіологічної реакції впливає на самоефективність, а не сама фізіологічна реакція. Тобто, якщо ми будемо знати, що хвилюватися нормально, руки тремтять перед виступом теж нормально, на нас це не вплине негативно, тому що ми поставимося до цього як до індикатора важливої ситуації, що вимагає від нас великої концентрації і значних зусиль. І наступний фактор – сприйняття здібностей. Фіксується ваше сприйняття здібностей або набувається. Якщо ваше сприйняття здібностей зафіксоване, у вас менше шансів підвищити самоефективність. Тоді як якщо ви думаєте, що здібності набуті і можуть змінитися протягом вашого життя, у вас більше шансів підвищити свій рівень своєї самоефективності. Тобто, якщо ви вірите, що можна краще навчитися, ну, наприклад, кермувати автомобілем, ви зробите це. Якщо ви вважаєте, що горбатого виправить могила, то із цим ви вже собі не допоможете. Ви залишитеся із своїм рівнем розвитку якоїсь здібності на довгий і довгий час. Отож, ми можемо сказати, що самоефективність досить динамічна людська якість. По суті, у дитинстві ми починаємо розвиватися, дивлячись на дорослих. Далі до, до дорослих додаються наші однолітки, чи якісь значущі особистості, що є прикладом, ну, наприклад, який ми бачимо у медіа. Пізніше ми надихаємося цими прикладами, пробуємо щось робити самі, вчимося на помилках, і якщо виходить добре, то ми відчуваємо себе гарно і продовжуємо йти цим шляхом, долаючи усі його перепони. Якщо виходить не досить гарно, ми можемо кинути цю марну справу і більше за неї не братися. Це якщо максимально спростити концепцію самоефективності.
І тепер до головного питання. Чому креативність дорівнює самоефективності? Тому що креативність рятує у, здавалося б, безвихідних ситуаціях. Це не панацея, але дуже-дуже й близько до неї. Саме креативність закріплює в нашій свідомості фразу «Невже я не скумекаю?» І вона нашіптує нам «Не здавайся, ще трішечки постарайся, і в тебе вийде». Однак слід пам'ятати, що розвивати самоефективність можна за умов добробуту в інших сферах – сім'я, друзі, навчання. Інакше ми ставимо підводу поперед коня. Ці процеси після правильного старту будуть протікати паралельно для взаємного мотивування і здатні створити ефект безумовного тла будь-якої діяльності, якою займається людина. Думаю, тут все просто і прозоро. Креативність збільшує число ситуацій, із яких ми можемо вийти переможцями. Перемоги збільшує число ситуацій, в яких ми віримо у те, що ми найкращі і ми досягнемо успіху. Створюється так зване замкнене коло, у якому ми долаємо складні ситуації, не падаємо духом і відчуваємо заманливе запрошення діяти, коли здається, що прагнути вже просто більше нічого. І зрештою ми рухаємося і рухаємося вперед. На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє заняття з даної теми. Бажаю вам наснаги, успіхів і чекаю вас наступного разу на наступній зустрічі!